0 до 200. Вітаю, друзі! Сьогодні огляд на мій зварювальний апарат від Volta, серія MMA 287. Так він виглядає ззовні. Бокова сторона, задня сторона, клавіша ввімкнення, вентилятор стоїть. Кабель вже ізоляція перетерлася, потрібно замінювати. І з іншої сторони отак він виглядає. Ручка для переноски, вага його близько 3,5 кг. Має він розміри, значить, 25 довжина, 11 ширина і 19 висота. Все. Працює від мережі 160 вольт. Байонет, в принципі, для кабелів стандартний, 35 на 50. В комплекті до нього йшов, значить, кабель маси. Ой, і кабель електродотримача. Кабеля зразу забіжу наперед, вони алюмінієві, просто обміднені міддю і все. На морозі дубіють, але в принципі користуватися ними можна, свою роботу виконують. Я скажу, що я даним апаратом переварив в господарстві все, що тільки можна переварити. Значить, ток регулюється в нього від 0 до 288 А. Включаємо апарат. Обдув працює шикарно. От регулюємо від 0 до 288 ампер. Тут просто погано видно, отак буде краще видно. Отак він працює, значить, вимикаю. Значить, антизалипання електроду і форсаж дуги працює ідеально. От, десь тільки електрод трошки залипає, зразу загоряється ця лампочка. Ну, прекрасно, мені подобається. От. Що ще можу про нього сказати? Значить, по поводу цих амперажів, я вам скажу так. Виробник заявляє, що там чесні амперажі і виробник Італія. Але я скажу, Китай є Китай, це китайський апарат і начинка в ньому китайська. Зараз розберу, покажу, що він собою всередині представляє. Ну що, готові? Відкриваємо. Ось так виглядає сам апарат всередині. Хто знає, як це все має бути, як повинно воно бути, підскажіть в коментарях. В принципі, я не бачу тут такого, щоб десь хтось тут щось крутив, паяв, перепаював. Мені здається, що тут все рідне. Ну, за виключенням ось цих дротів. Тут, скоріше всього, замінювався кабель живлення. Мені так здається, оця кнопка. Все, що я тут бачу, ізолентою мотано, перемотано. А це, я так зрозумів, заземлення, да? Ну, хто знає, підскажіть, будь ласка.
Далі основна плата ось так виглядає. Також я не бачу, щоб тут ще десь щось паялося, перепаювалося. От. Значить, я варив ним електродами тройка, четверка, п'ятеркою не пробував. Тройкою варив в основному профільні труби. Ампераж 80 ампер, 80-90 ампер, в залежності від там товщини металу. Все остальне я варив там 3-4 мм товщина металу, 120 ампер стандартно, більше я не крутив. Для різки металу я 180 ампер ставив, різав, ну, ідеально просто. Кому потрібні тести, пишіть в коментарях, я тести зроблю. Просто зараз вже їх не буду робити, ці тести. Які тести потрібно, що потрібно варити, пишіть. Пластини 10 мм товщина, одна до одної я зварював при амперажу 200 ампер. Зварював ідеально. Електродом четверочку і красота. От. Значить, що можу ще сказати про нього? Ну, звичайно, потрібно в ньому буде ще замінити кабель входу, поставити кращий. Цей просто такий дуже на холоді він резиновий, тут просто ізоляція, бачите, порвалася і все. От. А так, в принципі, апарат мені подобається. Чи можу я рекомендувати його для початку людям, який це буде перший апарат, да, можу рекомендувати. Но навряд чи зараз їх знайдете собі в продажу, тому що в Україні їх зараз практично в продажу немає. Один-два на рік вискакує і на цьому все. От. Ну, отак. Зараз ще покажу, що собою кабеля представляють оміднені, будете знати. Ну, от розібрав електродотримач, ну, можете побачити. Кабеля тут і близько міддю не пахнуть, це оміднення алюмінієвого дроту. Тоненька, дуже тоненька, тоненький алюміній, оміднений, на цьому все. Ну, в принципі, ну, свою роботу вони виконують. Єдине, що щоб ця вольта була і далі працювала ідеально, потрібно просто вкласти 2000 гривень, купити нормальні кабеля. Нормальні кабеля мідні, класної фірми Крок. Ну, от, 25 квадратів. І нормальні електродотримачі і зажим маси. Можна бікор бінзель поставити німецький, і буде просто ідеально. Ну, це потрібно вкласти 2000 гривень, все, і буде, в принципі, апарат ще в користуванні служити і служити. Поки не згорить, або поки там в ньому всередині щось не станеться. Ну, я не знаю.
Я забіжу наперед, вам скажу так. Я варив літом труби, мені потрібно було їх швидко дуже варити. От, самі труба до труби, стики. Я електродом тройку один за одним спалював. А я думаю, попробую, коли він піде в перегрів, чи в нього спрацює захист. Ніфіга. Я з півпачки тих електродів, мабуть, в пачці там 36 штук, я з півпачки електродів використав, чесно скажу, і він в захист не пішов. Він ні в захист не пішов, він навіть і не грівся нічого. Ну, тобто, все, що я можу сказати. Кому сподобалось дане відео, пишіть, коментуйте. Всім дякую за увагу.